Привіт, друзі! І ласкаво просимо на Fact U A. Сьогодні ми зануримось у світ великих грошей та інновацій, досліджуючи десять найдорожчих компаній світу. Це гіганти, які формують нашу економіку, визначають технологічні тренди та змінюють наше повсякденне життя. Приготуйтеся дізнатися, хто вони, чим займаються і чому їхня вартість сягає трильйонів доларів. Почнемо. Visa Incorporated – американська транснаціональна корпорація фінансових послуг, заснована Ді Хоком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Вона полегшує електронні перекази коштів у всьому світі, здебільшого за допомогою бренд-карток Visa. Компанія не видає карти та не надає кредити безпосередньо, а пропонує фінансовим установам продукти з брендом Visa, які вони потім використовують для пропозиції кредитних, дебетових, передоплачених та готівкових програм своїм клієнтам. Її ринкова капіталізація часто перевищує п'ятсот мільярдів доларів. Johnson і Johnson – американська транснаціональна корпорація, заснована трьома братами – Робертом Вудом Джонсоном, Джеймсом Вудом Джонсоном та Едвардом Мідом Джонсоном у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Вона розробляє, виробляє та продає фармацевтичні препарати, медичні пристрої та споживчі товари. Це один із найбільших у світі виробників продукції для здоров'я. Її ринкова капіталізація регулярно перевищує чотириста мільярдів доларів залежно від ринкових умов. Tesla Incorporated – американська корпорація, заснована Мартіном Еберхардом та Марком Тарпенінгом у дві тисячі третьому році. Згодом Ілон Маск приєднався до компанії і зіграв ключову роль у її розвитку. Вона займається розробкою та виробництвом електромобілів, акумуляторних батарей, сонячних панелей та супутніх продуктів. Tesla є лідером у галузі електромобілів та технологій чистої енергії. Ринкова капіталізація компанії коливається, але часто перевищує п'ятсот мільярдів доларів. Meta Platforms Incorporated, раніше відома як Facebook Incorporated, була заснована Марком Цукербергом, Едуардо Саверіном, Ендрю Маккалумом, Дастіном Московіцем та Крісом Х'юзом у дві тисячі четвертому році. Це американська транснаціональна технологічна компанія, яка володіє та керує Facebook, Instagram, WhatsApp та іншими продуктами та послугами. Компанія зосереджена на побудові метавсесвіту. Її ринкова капіталізація часто перевищує вісімсот мільярдів доларів. Nvidia Corporation – американська транснаціональна технологічна компанія, заснована Дженсеном Хуангом, Кертісом Пріємом та Крісом Малаховським у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Воно займається розробкою графічних процесорів, чипсетів та іншого мультимедійного програмного забезпечення. Nvidia є лідером у галузі штучного інтелекту, комп'ютерної графіки та ігрових технологій. Її ринкова капіталізація часто перевищує один трильйон доларів С Ш А.
Alphabet Incorporated – американський транснаціональний конгломерат, заснований Ларі Пейджем та Сергієм Бріном у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він є материнською компанією Google, а також кількох інших компаній, що займаються технологіями, дослідженнями та інноваціями. Alphabet охоплює широкий спектр продуктів і послуг, включаючи пошукові системи, рекламу, хмарні обчислення, програмне забезпечення, апаратне забезпечення та автономні транспортні засоби. Його ринкова капіталізація часто перевищує півтора трильйона доларів.
Amazon dot com Incorporated – американська транснаціональна технологічна компанія, заснована Джефом Безосом у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вона спеціалізується на електронній комерції, хмарних обчисленнях, цифровій потоковій передачі та штучному інтелекті. Amazon є найбільшим онлайн-ретейлером у світі та провідним постачальником послуг хмарних обчислень через Amazon Web Services A W S. Його ринкова капіталізація часто перевищує одну цілу п'ять десятих трильйона доларів.
Saudi Aramco – державна нафтогазова компанія Саудівської Аравії, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у партнерстві з Standard Oil of California. Це одна з найбільших у світі компаній за доходами, а також найбільша нафтовидобувна компанія у світі. Вона має найбільші у світі доведені запаси сирої нафти та її щоденне видобування. Її ринкова капіталізація часто перевищує два трильйони доларів. Microsoft Corporation – американська транснаціональна технологічна корпорація, заснована Біллом Гейтсом та Полом Алленом у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вона розробляє, ліцензує, підтримує та продає комп'ютерне програмне забезпечення, споживчу електроніку, персональні комп'ютери та супутні послуги. Microsoft є одним із лідерів у галузі програмного забезпечення, хмарних обчислень Azure та ігрової індустрії Xbox. Її ринкова капіталізація часто перевищує два і п'ять трильйона доларів.
Apple Incorporated – американська транснаціональна технологічна компанія, заснована Стівом Джобсом, Стівом Возняком та Рональдом Вейном у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Вона займається розробкою, виробництвом та продажем споживчої електроніки, комп'ютерного програмного забезпечення та онлайн-сервісів. Apple є одним з найвідоміших і найвпливовіших брендів у світі, відомим своїми інноваціями, дизайном та екосистемою продуктів. Її ринкова капіталізація регулярно перевищує три трильйони доларів.
Ось і все, друзі. Ми пройшлися по світу титанів бізнесу, компаній, які не просто заробляють гроші, а й формують наше майбутнє. Від інновацій у технологіях до енергетичних гігантів ці компанії є рушійною силою світової економіки. Їхній вплив відчувається в кожному куточку планети, і вони продовжуватимуть визначати наш шлях у майбутнє. Яка з цих компаній вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на Fact U A, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!